Прийміть зручне положення і заплющіть очі. Дихайте рівно і свободно. Вголос чи подумки повторюйте за мною. Я завжди знаходжусь в потрібному місці та у потрібний час. Я завжди отримую все, що є для мене найбільшим благом. Гроші течуть до мене легко. Якщо інші можуть бути багатими, я теж можу. Я магніт для грошей. Я завжди отримую те, що я хочу для себе. Я сповнена ідей для того, щоб робити гроші. Несподівані доходи тішать мене. Гроші течуть вільно та легко в моєму житті. Я магніт для грошей, а гроші – це магніт для мене. Я дуже успішна. Мої думки про процвітання створюють мій процвітаючий світ. Мої доходи постійно зростають.
Я магніт для грошей. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Посміхніться. Розплющіть очі. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо воно було вам корисне, та підписатись на канал. Для мене також дуже важливий ваш зворотній зв'язок в коментарях та будь-яка підтримка за реквізитами в описі. До зустрічі!